Всім привіт! Сьогодні будемо маринувати смажені печериці. Це надзвичайний рецепт, яким я користуюсь вже дуже багато років. Він швидкий, п'ятнадцять хвилин і найкраща закуска у вас готова. Тож почнемо. Тож в мене тут приблизно дев'ятсот грам печериць, вони різні, середні, дрібні, крупні краще не брати. Ось такого розміру супер. Вони трошки замурзані, їх треба помити. Ем, рушник обов'язково. Дивіться, я не заливаю їх водою і довго їх не тримаю в воді. Дуже швиденько промила і все. Зайва волога нам не потрібна, а печериці дуже швидко починають втягувати в себе воду. Ось так я їх намагаюсь довго не тримати, знову ж таки. Промила і на рушник, щоб вони просушились. На рахунок того, чи я чищу печериці, ні. Цибуля на дев'ятсот грам печериці вистачить однієї цибулі середнього розміру. Ріжу тоненько, не товсті слайси роблю цибулі. Сковородка в мене нагрілась, олія десь дві столові ложки. Смажити буду на двох. Печериці мають бути в один слой, щоб вони гарненько просмажились, а не тушкувались. Вогонь нагрів плити максимальний. І дев'ятсот грам якраз в мене на двох сковородках. Вони підсмажуються. Бачите, як. Помішуємо час від часу цибулю, ще олію, бо бачу, не вистачає. Додаю чорний перець горошком, чайна ложка без, без горки солі і чайна ложка цукру. Всі інгредієнти, кількість, як завжди, під відео в описі, і дам рецептуру на чотириста п'ятдесят грам на одну сковородку.
Це оцет звичайний столовий дев'ять відсотків. Я додаю дві столові ложки. Завжди краще пізніше додати, ніж зараз буде зайве. Після того, як ви скуштуєте, ви зрозумієте, як вам на смак. Тож не поспішайте зараз. Гриби готові, замариновані, можна подавати на стіл і смакувати. В мене наступний день, вони ще краще промаринувались. Ці гриби завжди з'їдають в першу чергу. Сподіваюсь, і вам смакуватиме цей рецепт, тож смачного!